дванадцятий відкритий міський фестиваль-конкурс української патріотичної пісні "Поклик серця" назвав своїх лауреатів. Цьогоріч тридцять сім солістів та ансамблів стали володарями перших премій та гран-прі. На гала-концерті, що відбувся у клубному закладі "Центр культури та мистецтв", нагороди переможцям вручили секретар міської ради Олександр Ломако і начальник управління культури та туризму міськради Олександр Шевчук.
Це патріотичний вже такий конкурс. Він розширюється кожного року, тому я сподіваюся, що ми дійдемо ще до того часу, коли це буде всеукраїнський конкурс, конкурс патріотичних пісень про Чернігів, але всеукраїнський. Наймолодшому учаснику шість років, а найстаршому сімдесят п'ять. І це дуже добре, що люди різного віку безкоштовно можуть подати свої роботи в конкурс. Журі професійне їх розглядає, вибирає кращих.
Незважаючи на те, що конкурс цьогоріч проводився у режимі онлайн, бажаючих стати його учасником не бракувало. Надійшло майже сто заявок з Чернігова та районів області. Організатори відмічають якість конкурсних відеоматеріалів та високий виконавський рівень. Діти включили до свого репертуару пісні про Україну, про наших захисників-героїв. Мама Саші Лобур розповіла про конкурсний номер своєї доньки.
Це пісня була е, про війну, е, фактично звернення до дорослих, що давайте не будемо воювати, давайте не будемо стріляти, будемо любити і поважати один одного. І я дуже сильно хвилювалась, чи справиться вона, перш за все, емоційно з цією піснею, тому що надзвичайно складний матеріал був. Але, тим не менше, у нас все вийшло.
Це моя перша перемога, я дуже радію.
Прикладом і натхненником для своїх учнів є Альона Москаленко. Викладачка школи мистецтв при музичному коледжі посіла перше місце з піснею "Чорна квітка". Дружина військового, учасника ООС, не випадково заспівала саме її.
Неначе чорна квітка польова, обпалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама.
Коли я дізналась про цей конкурс, я подала в останню хвилину заявку на участь. Але коли побачила цю заявку, я відразу навіть без сумніву знала, який твір я виконаю, саме «Чорну квітку», тому що він дуже актуальний і ми не повинні забувати про ці важливі події. І я хочу підтримати всіх жінок України, тому що я теж жінка військовослужбовця. Е, якщо я змогла торкнутися душі хоча б однієї з наших жінок, мам, які втратили своїх дітей, я від цього дуже буду рада.
Гран-прі конкурсу вперше за час його проведення виборов музичний колектив ансамбль народної музики "Граймо". Для конкурсного виступу він підготував нову пісню про рідне місто "Чернігівське небо", яку написав керівник етногурту Володимир Приходько.
Мне подарил Алексей Довгий Ці слова я почитав про наш Чернігів, про наш, про наш край, і то, що треба було, підходила ця пісня. І я отак два дня її писав.
Я дуже люблю Чернігів, і ця пісня найкраще підходить до нашого міста. Це моя улюблена пісня. Я все сказала <laughs> своїм співом. У Деснянській воді відбивались віки, у Деснянській воді колихали зірки, Чернігівське небо доріг луна, Чернігівське небо над валом луна, Чернігівське небо та синя чужа, Чернігівське небо в польоті душа.
Я побажав би всім, хто бере, буде брати чи брав участь в конкурсі, в першу чергу натхнення, радості і любові до нашого рідного міста Чернігова, тому що хай ця любов надихає на чудові твори, на чудові композиції про наше місто, а ми будемо з задоволенням їх слухати і з задоволенням нагороджувати переможців.
Традиційний конкурс "Поклик серця" є безкоштовним та доступним як для аматорів сцени, так і для професійних виконавців незалежно від віку. Конкурс формує смак та попит на патріотичні пісні, сприяє зростанню виконавської майстерності.